Новояворівськ, квартира на сьомому поверсі з індивідуальним опаленням. Маємо отут таку гарну кухню. Це вигляд з вікна на дворик. Дивіться, які у нас краєвиди. Далі з кухні ми проходимо в гарний коридор шафа купе. Проходимо велику кімнату. Це у нас вітальня з гарним балконом заскленим, з супер-пупер краєвидами. Так. Далі в нас є одна кімната гарна. Тут лоджія обладнана як частина кімнати, така у нас зона. Отут вигляд на центральну вулицю міста, Палац культури «Кристал», церква, вулиця Шевченка. І ще одна у нас, дивіться, яка ще одна гарна шафа купе і спальня. Вікна спальні в нас теж виходять в внутрішній дворик. Чудовий краєвид. А тут у нас є санвузол суміжний, гарно обладнаний, повністю зі всією сантехнікою якісною. Ось така квартира в Новояворівську. Звертайтеся, телефонуйте.